Добрий день! В цьому відео ми розглянемо інші транспортні засоби. Ви дізнаєтеся, що правила дорожнього руху називають автобусом, вантажним автомобілем, причепом, автопоїздом, рейковим транспортним засобом та маршрутним транспортним засобом. З вами Євгеній Максименко. Автобус. Якщо автомобіль має кількість місць для сидіння більше 9 з місцем водія включно, то він має назву автобус. Звичайно, цей транспортний засіб за своєю конструкцією та обладнанням повинен забезпечувати перевезення пасажирів та їхнього багажу з необхідним комфортом та безпекою. А одноповерхові автобуси з кількістю місць для сидіння не більше 17 з місцем водія включно називаються мікроавтобусами. Вантажний автомобіль – це автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Причіп – транспортний засіб, призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом через пристрій, який має назву дишло. Маса вантажу, що перевозиться причепом, сприймається винятково його рамою та колесами. Зв'язок причепа з тягачем використовується винятково для передачі тягового зусилля. До цього виду транспортних засобів належать також напівпричепи, де маса вантажу розподіляється між власними колесами причепа та колесами тягача. І причепи-розпуски – це причепи або напівпричепи, які служать для перевезення довгомірних вантажів, в основному лісу. Автопоїзд або транспортний состав – це механічний транспортний засіб, що з'єднаний з одним або кількома причепами за допомогою зчіпного пристрою. Легковий автопоїзд, вантажний автопоїзд. Всі перераховані транспортні засоби вважаються нерейковими. В свою чергу, трамваї та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями, називаються рейковими транспортними засобами. В деяких випадках рейкові транспортні засоби мають перевагу перед нерейковими.
Маршрутні транспортні засоби – це транспортні засоби загального користування, такі як автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами і мають визначені місця на дорозі для посадки та висадки пасажирів. На наступному занятті поговоримо про учасників дорожнього руху. Дізнаємося, хто такий водій, пішохід, пасажир та інші. Я вдячний вам за переглянутий ролик, а також за поставлений лайк. І не забудьте підписатися на канал. На все добре!